І навіть в період Великої війни сотні листів до Святого Миколая, щоденна робота волонтерів та благодійники, котрі готові втілити мрії дітей-сиріт. Мальтійська служба допомоги вкотре стала посередником між малечею, котра вірить у диво, та людьми із великим серцем, котрі готові це диво створити. На Прикарпатті триває акція «Святий Миколай іде до сиріт».
Через сімейні обставини я опинився в селі Мединя, центрі реабілітації. Я навчаюся в 9 класі, в мене тут є друзі. Моє хобі – грати в комп'ютерні ігри та ходити з рідними на річку. Я мрію стати футболістом і щоб закінчилася війна. Святий Миколай, подаруй мені, будь ласка, футбольний м'яч та спортивний костюм і шкарпетки.
Кожен лист до Святого Миколая перечитує його головна помічниця в Івано-Франківську Ярина Шутак. Дівчина розповідає, війна в державі сильно змінила прохання та побажання маленьких українців.
Цьогоріч ні одному листі нема такого, щоб не згадали про військових, про прохання про мир в Україні. Хтось просить про те, щоб закінчилась війна і всі повернулися живі. Хтось просить за своїх родичів, тому що є дітки, які ще мають родину, про дядька, про брата, про якогось близького свого родича, щоб вони якнайшвидше повернулися в Україну. І, звичайно, що є потреби і прохання про найбазовіші якісь речі, це є теплий одяг, це є тепле взуття. І насправді, що для нас досить дивно, бо діти, вони люблять просити, незважаючи ні на які умови, але цьогоріч немає багато прохань про якісь дороговартісні подарунки.
Переважно приходять молоді люди, молоді пари, обирають листи. Є люди, які приходять, в яких сини військові, воюють, також мають таку ціль допомогти діткам. Тому дуже тішить, що в наш час люди не забувають про дітей, які перебувають в інтернатах. Тому що, чесно, щороку у нас якийсь виклик. Це 2 роки була пандемія, ми тяжко робили. В другий рік вже війна. Ми розуміємо, що люди трошки виснажилися, люди втомлені, люди дуже багато допомагають під час року, донатять хлопцям, допомагають людям, переселенцям. І те, що вони допомагають діткам, пам'ятають про цю акцію, нас дуже і дуже тішить.
Всі листи знаходять своїх благодійників. Щоправда, для меценатів також існують певні правила, як і є різні способи допомогти Святому Миколаю із різдвяними подарунками.
Пакунок не можна вкладати вживані речі, тому що це раз в рік дітки получають подарунки такі приватні, підписані. Тому людина запаковує в коробку гарний кольоровий папір, наклеюють таку наклеючку, підписують прізвище, ім'я, школа, клас обов'язково, тому що у нас понад 18 закладів, тому Миколай роздає по цьому документі. Бере коробку, прізвище, ім'я дитини оголошує, тоді дитина виходить за подарунком. І також у нас є фотограф, який фотографує, і ми робимо фотозвіт
Якби добро робиться безкорисливо, і ти не хочеш там навіть знати кому, що, як і до чого, але коли ти бачиш оті очі, отой захват, бо інколи ми навіть маємо змогу зловити процес розпаковування подарунків, як ті діти з захопленням вибирають, прям викидують ті подарунки з коробок, то мені здається, що тоді і в людей і більше мотивації, і тепла на серці з'являється через те, як вони долучилися і що вони спричинилися до дитячого щастя, якого цим дітям насправді дуже сильно бракує.
Втілити мрію дитини та спонукати її повірити в диво може кожен бажаючий. Листи чекають на своїх Миколаїв у Мальтійській службі допомоги. Помічники святого нагадують, у зв'язку із запровадженням нового церковного календаря улюблене свято малюків відзначатимуть 6 грудня. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.